Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні ми говоримо про культурний фронт. У нас у студії Максим Філанчук, директор департаменту культури Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
І для початку хочеться поговорити, як рік повномасштабного вторгнення вплинув на культурну галузь Вінницької міської територіальної громади загалом та на заклади культури зокрема.
Ну, я думаю, що повномасштабне вторгнення вплинуло не тільки на територіальну громаду Вінниччини, Вінниці, а на всю Україну. Це велике горе для нашої держави, це війна, це сльози, це кров, це смерть і найстрашніше, що це смерть невинних людей. Що стосується культури, на початку було важко, от, але потім розпочався такий, знаєте, тривалий, кропіткий процес адаптації. От, і заклади культури спочатку взагалі перших там декілька днів, декілька тижнів війни не працювали. Потім розпочали свою роботу в режимі онлайн для тих, хто виїхав за кордон, і для тих, хто залишився на території України. Ну, а потім уже згодом, як то кажуть, дякуючи Збройним силам України, які відтіснили російську навалу подалі від центру України, де ми знаходимося географічно, і заклади культури розпочали свою роботу спочатку там на відсотків п'ятдесят в офлайн, а потім вже перейшли на повну потужність, так як працювали до того. Зрозуміло, що е, багато учнів від'їхали за кордон з батьками, де знаходяться і зараз. Е, хтось хоче отримувати дистанційну освіту, хтось не хоче, хтось відмовився, але це реалії життя, які є сьогодні. Це війна, нічого не вдієш.
Сьогодні дедалі частіше говорять про те, що попри війну, яка вплинула, як ви сказали, на всі галузі життя українців, однак разом з тим вона дещо позитивно вплинула на розвиток культури, тому що бачимо, що українські зірки перейшли на виключно український контент, що дуже приємно вражає. А що, якщо говорити про вінницьких митців, про вінницьких артистів, як на них вплинула війна? Тому що знаємо, що вони завжди були патріотичними, завжди були україномовними, але чим займаються тепер?
Ви знаєте, я вам скажу, що е, культура Вінниці, культура нашого міста е, має гасло «Україна є, Україна була і Україна буде». Так само і вінницька культура є, вінницька культура була і вінницька культура буде. Вже через два місяці після повномасштабного вторгнення, вторгнення е, на початку травня сформувався перший культурний десант з діток, які поїхали на територію Польщі розказувати про те, от, що ми маємо підтримувати найпотужнішу і найсильнішу армію світу – Збройні Сили України.
Культура почала народжуватись і відроджуватись у новому своєму обличчі. Ви абсолютно праві. Українська мова, ну, якщо хтось десь колись ще міг висловитись, та яка різниця? От, яка мова, це мистецтво, не варто занурюватися в це. А сьогодні, ну, наразі це питання стоїть досить гостро. І я вважаю, що прикладом для всіх є от саме ті митці, там, ті зірки, які більш медійні, які мають можливість виступу там на телебаченні, на радіо. Своїм прикладом вони перелаштували, ну я впевнений, що дев'яносто дев'ять відсотків культурного життя всі, всієї держави, не тільки Вінниці. За прикладом Вінниці, так, це більш патріотичні малюнки у дітей, це більш патріотичні полотна у митців образотворчого мистецтва, от, це більш патріотичні україномовні вірші. Це з, ду-, з болем в душі пісня, українська пісня наша, але з болем в душі, но з превеликою гордістю, що ми українці.
Ви вже згадали про те, що вінницькі діти представляли в Польщі на підтримку Збройних сил України свої роботи, і бачимо, що продовжують цю роботу і влаштовуються багато заходів не лише за кордоном, а власне і у Вінниці на підтримку Збройних сил України були нещодавно великий дитячий ярмарок дитячих робіт. Розкажіть, які ще заходи проводяться саме на підтримку Збройних сил України?
Ну, заходів насправді проводиться досить багато. Ви не дарма згадали ярмарок, тому що це, я вважаю, що для дітей, дітей, які займаються образотворчим мистецтвом, музикою, хореографією, ну, чим завгодно, любим мистецтвом, це як свіжий ковток повітря. Тому що реалії війни забороняють проводити масові заходи, конкурси в офлайнах і відвідувати ті чи інші заходи за межами нашого міста, так як це було колись. І діти, от таким чином, в них відбувається якась ротація, перезавантаження їхнє, от, щодо того, що вони відчувають, що навіть своїми малюнками вони потрібні, навіть своїми піснями і постановками вони також потрібні. От, багато заходів проходить, багато благодійних заходів. До речі, зараз відбувається захід по і, і закладам культури, в тому числі від дитини до дитини. Ми черговий вантаж готуємо для дітей Балаклії. От, для деокупованого міста, от, над яким Вінниця взяла шефство, я думаю, ця інформація вже досить відома. От. Ну і знаєте, до речі, за ярмарку кошти, які виручили дітки за свої роботи з ярмарку, вони практично всі витрачені на вимушено переміщених осіб, на дітей з Балаклії, ну і обов'язково на Збройні Сили України, тому що це було одно, одне з найперших гасел от, наших маленьких юних митців, що саме підтримати армію, яка дає їм можливість творити і жити в відносному спокої сьогодні в дні війни.
Ви згадали про внутрішньо переміщених осіб, а які культурні заходи влаштовують саме для цієї категорії тепер вже нових вінничан?
Ви знаєте, Вінниця прийняла більше сорока тисяч, по-моєму, що в межах сорока семи тисяч вимушено переміщених осіб перебувають, це зареєстрованих на території нашого міста. Ну, з самого початку, як тільки люди почали е, не транзитом проїжджати Вінницю, а приїжджати і залишатись, е, бібліотеки міста, е, музичні школи, школи мистецтв, е, клубна система намагались створити атмосферу, в першу чергу, для діток, ну і для їх батьків, атмосферу спокою, відносного спокою, я знову ж таки підкреслюю, для того, щоб відволікти їх від тих жахіть, які їм довелось пережити. Робота не припиняється зараз. Влітку, наприклад, працював табір «Я Маріуполь», заклади культури, заклади освіти, спорткомітет міста Вінниці, молодь Вінниці, відділ молодіжної політики міської ради. Кожного дня практично без винятку влаштовували на території табору, де знаходились діти з батьками, з родичами, влаштовували свої програми, конкурси, майстер-класи, виготовляли подарунки на згадку от, про їхнє перебування на території нашого міста. Ну і е, сьогодні робота продовжується. Продовжується в повному обсязі. Це виїзні невеличкі концерти наших діток з музичних шкіл і шкіл мистецтв, це історичні оповідання, описи, зустрічі з поетами. Запрошуємо до себе в бібліотечну систему нашу централізовану, в бібліотеки філії. Ну, тобто намагаємося в них повністю вдихнути життя, тому що, ну, Вінниця е, сьогодні досить багато робить для того, щоб не тільки на території міста і нашої громади от, і був спокій, і були можливість залишитися людям, працювати і отримувати відповідну соціальну допомогу і всі соціальні реалії, які сьогодні потрібні от, в часи війни. Але так само працюємо і на фронт, там, де він запеклий.
Окрім того, що вихованці музичних і різних гурткових закладів представляють на території Вінницької області, але й за кордоном представляють не лише з благодійною метою, але ж все ж таки презентувати культурний фронт в цілому Вінницької міської територіальної громади. Які заходи проводяться і де вже, можливо, діти побували?
Ну, наприклад, якщо взяти е, Барвінок, наш славетний Барвінок, ви знаєте, Барвінок то є візитівка взагалі міста Вінниці, де в якій країні світу ти не був, е, вимовиш назву Барвінок, назву колективу, всі знають, що це Україна Вінниця. От, легендарний Барвінок.
Легендарна назва.
І ви знаєте, це радує душу, тому що Барвінок, він же ж в першу чергу пропагує українське національне мистецтво, українську пісню. Але дітки свою унікальністю, свою ерудованістю, налаштованістю розказати про українську культуру, навіть українські пісні перекладають на інші мови і виконують їх саме на території тих держав, де вони знаходяться. От, ну, я точно не скажу зараз за Барвінок, де він зараз знаходиться, але знаю, що вони були і в Іспанії, і у Франції були, і в Німеччині будуть. Тобто в багатьох країнах Європейського Союзу, в багатьох країнах світу наші дитячі колективи, прикладом є Барвінок, є і будуть, тому що в першу чергу на меті це культура, мова і розповідь про те, за що дійсно іде війна сьогодні в сучасному світі на території України.
Сьогодні Вінницька міська територіальна громада досить успішно розвивається, попри війну, можливо, не такими шаленими кроками, як це було раніше, через, знову ж таки, через війну, але разом з тим розвиток є, і є розвиток культурної галузі. Що стосується стратегії, стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік, розкажіть, будь ласка, про основні напрямки.
Ну, ви знаєте, я вважаю, що в рік війни це була свого роду своєрідна така перемога на культурному фронті. Взагалі-то ця робота розпочалася ще в двадцять першому році. От, коли про війну і вторгнення ніхто навіть не думав і не звертав увагу, на, казали плітки, і нічого такого не буде. Місто Вінниця, Департамент культури безпосередньо отримали позитив в написанні гранту. От, і виграли грант у розмірі тридцять тисяч євро для підготовчих заходів написання стратегії розвитку культури саме нашого міста до двадцять п'ятого року. Але реалії двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінили хід е, подій. І м, рішенням е, Європейського Союзу, рішенням Гьоте-інституту, який був автором даної концепції, даних грантів, було прийнято рішення, що е, ті міста, які отримали ці гранти, на власний розсуд можуть розпорядитись коштами, які передбачені на написання саме стратегії. І я вам скажу, що ми довго думали, але, ви знаєте, навіть тоді був присутній у колег, у нашої команди холодний розум, і ми розуміли, що війна все одно закінчиться. Обов'язково закінчиться нашою перемогою. Перемога і мир буде. І от саме тоді нам потрібен буде той дороговказ. Тому що за час війни і світ, і життя, і культура зміниться. Вона змінюється кожного дня. І було прийнято рішення, що все ж таки ми йдемо по тому шляху, і ми будемо працювати над розробкою стратегії і будемо йти до фіналу. Ну так ми, в принципі, пропрацювали весь двадцять другий рік.
І двадцять, по-моєму, п'ятого грудня на сесії Вінницької міської ради депутати одноголосно підтримали проект рішення про затвердження стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади до двадцять п'ятого року. І місто Вінниця, наша громада отримала культурний дороговказ з пріоритетами, з натяками і з конкретним планом виконання поставлених задач за можливості, знову ж таки, зрозуміло, по завершенню військових подій на Україні, розвитку культури.
Розкажіть про основні пріоритети.
Основні напрямки – це доступність культури, це урбаністика, це національний культурний код, код вінничанина. От ми працюємо саме в такому напрямку, тому що е, я вважаю, що ці пріоритети ось до двадцять п'ятого року, вони найбільш е, потребують розкриття і найбільш потребують розуміння, враховуючи ті події, які сьогодні відбуваються в Україні. Ну, про стратегію можна говорити досить довго і дискутувати, і розказувати по кожному кроку, але я думаю, що у нас ще буде з вами така можливість.
Так, будуть, будете впроваджувати і, зокрема, будемо говорити про кожен крок.
Так, обов'язково.
А що стосується грантів, ви вже сказали про один, в якому, власне, працюєте. А ж знаємо, що ось така підтримка є не тільки для того, щоб культура вижила, а й розвивалася. Які ще є напрацювання у грантовому напрямку?
Ну, враховуючи, знову ж таки, реалії сьогодення, п'ятсот дев'яносту постанову, от, яка, в принципі, е, дає певні обмеження використання бюджетних коштів, е, було отримано грант в розмірі ста тисяч євро, знову ж таки, на культуру, куди увійдуть е, більша кількість подій і заходів, прописаних вже в стратегії розвитку культури до двадцять п'ятого року, і саме будуть реалізовуватись за ці грантові кошти. Але це великий грант, досить потужний. Такі гранти не кожного дня вдається отримати таку підтримку. Є ще і менші гранти, які пишуть наші заклади культури, це бібліотеки. Ну, один, одна з грантових програм Гьоте-інституту була на підтримку митців України в часи війни. І ми, в принципі, презентували всім митцям таку можливість і давали е, супровід е, адміністративний щодо написання подібного гранту. Там давали невеликі кошти, по-моєму, що в розмірі там тисячі чи трішки більше тисячі євро, але це все ж таки підтримка, враховуючи те, що деякі митці, наприклад, на території міста жили з того, що вони малювали свої картини і свої роботи продавали, і за рахунок того просто-напросто існували як люди, просто жили кожного дня в своєму житті, харчувались, купували пензлі, фарби, холсти для того, щоб творити далі, залишати на холсті незабутні миті нашого міста і свого життя.
Ще хочеться повернутися до роботи закладів культури. Ви сказали про те, що зараз дедалі більше повертаєтеся до офлайн роботи. Однак певний час заклади культури були пунктами незламності.
Разом з тим хочеться поговорити про те, як вони функціонують під час повітряних тривог, для того, щоб, можливо, десь е, заспокоїти батьків і щоб ще більше дітей поверталися до такого живого е, спілкування, до живого навчання і до е, яскравого вивчення культури.
Ну, скажу так, заклади культури працюють всі на сьогоднішній день. Але є певні обмеження. Наприклад, якщо взяти музичні школи, які розташовані поряд з критичною інфраструктурою, такою як, наприклад, ка пе пе Штабу повітряних сил Збройних сил України, і через дорогу знаходиться школа. От, ми не ризикуємо і не дозволяємо працювати в повному режимі офлайн, от, тому що, не дивлячись на те, що поряд є найпростіші укриття, це діти, їх треба вивести з приміщення, їх багато, повітряна тривога і оголошення евакуації з закладу під час повітряної тривоги – це свого роду невеличкий хаос, от, який треба опанувати, тому ці заклади працюють в обмежених режимах, працюють п'ятдесят на п'ятдесят. Практично не працюють групові заняття, от, індивідуальні, там, де викладач з дитиною може швидко покинути приміщення і пройти до найближчого укриття там протягом трьох-п'яти хвилин максимум. Решта занять переведені в таких закладах в офлайн. Не проводяться заходи взагалі практично в міському палаці мистецтв, тому що через, скажімо так, проспект, сорок п'ятий завод, критична інфраструктура, так само ми от заборонили роботу і проведення будь-яких заходів в даному закладі, не дивлячись на те, що поряд там є і укриття, і найпростіше укриття, і, і все. Так само функціонує в обмеженому режимі бібліотека, яка знаходиться біля сорок п'ятого заводу. Решта закладів, які мають свої укриття, тобто підвальні приміщення, які облаштовані, перелаштовані, і в них знаходиться абсолютно все для того, щоб там комфортно себе відчували і діти в першу чергу, і викладачі, і якщо потрібно, на той час присутні і їхні батьки, от, працюють в стовідсотковому режимі. Таких небагато, але так само прилаштовуються заклади. От, наприклад, як в центрі міста знаходиться музична школа номер один, вони тут же переходять дорогу до бібліотеки Тімірязєва, тому що там є сховище. От, вони так само працюють дещо, ну, от, в відповідних е, нормах, але з деякими обмеженнями. Можна так перелічувати по всіх закладах. Стовідсотково працюють заклади, які мають у своєму володінні підвальні приміщення, які були визнані відповідною комісією для придатності для укриття під час повітряної тривоги. Решта закладів, які не мають таких можливостей, вони користуються укриттями, які знаходяться від ста п'ятдесяти до двохсот метрів від закладів. З ними укладені відповідні угоди і меморандуми. Це може бути такий заклад, як бібліотека Тімірязєва, перепрошую, Тамановського. От, це може бути О С Б Б, будинок житловий, де укладена угода, і, наприклад, працівники бібліотеки, якщо вона розташована в будинку чи поряд з будинком, спускаються до саме такого укриття, яким користуються мешканці даної будівлі. Але заклади культури функціонують практично в повному обсязі.
І завершити нашу розмову хочеться на позитиві. Сьогодні дедалі частіше різні експерти говорять про те, що культура важлива, тому що це психологічне розвантаження для усіх українців. Тож, якщо говорити про плани на дві тисячі двадцять третій рік, що очікує вінничан та гостей міста, культурні заходи, які дадуть змогу розвантажитися, трішечки відпочити і з новими силами допомагати і Збройним силам України, і утримувати економічний і культурний фронт?
Ну, в першу чергу скажу, психологічне розвантаження – це так. Я погоджуюсь з цим, але все ж таки, якщо провести паралель, от, то культура – то є невід'ємна частина суспільства, яке, як ми вже з вами говорили, формується кожного дня і кожної хвилини. Тому культура має бути в житті всіх мешканців громади. Я називаю всіх і навіть вимушено переміщених осіб, тому що це наша громада, тому що вони сьогодні з нами, і ми маємо опікуватись ними так, як опікуємось любим вінничанином, вінничанкою чи любою вінницькою дитиною.
Частина нашої громади.
Е, плани в культури грандіозні. Буде перемога в двадцять третьому році. Наша перемога славетна, перемога Збройних сил України над російською навалою, над російською ордою. Ем, в планах навіть на той час, коли іде війна, все одно проводити заходи. Офлайн, онлайн. Діти мають розвиватися і мають брати участь в конкурсах і фестивалях. Ви собі навіть не можете уявити, якщо взяти порівняно двадцять перший рік і двадцять другий рік, ми лише на двадцять відсотків недовиконали планку от, по нашим лауреатам, гран-призерам і дипломантам фестивалів і конкурсів різного рівня по наших дітях. В двадцять другому році, да, це в основному проходить режим офлайн. Діти не виїжджають, але вони реалізують себе і своє навчання, якому вони присвячують більшу частину свого маленького життя. Заходи вшанування пам'яті героїв обов'язково будуть. Це невід'ємна частина плану роботи культури міста Вінниці. Що стосується розважальних заходів і наших масштабних заходів, до яких звикли вінничани, ну тут є певні обмеження. Певні обмеження воєнного часу, воєнного стану, який оголошений, є певні е, законодавчі норми, які порушувати не те, що не потрібно, а заборонено взагалі, тому що в першу чергу це життя людини. Будемо виходити з тих ситуацій, які буде нам дарувати доля. Тому що, ну, ми з вами спілкуємося зараз в студії, от, через півгодини може бути повітряна тривога, масштабна по всій Україні. От. А організовуючи захід, ми маємо передбачити в першу чергу безпеку всіх присутніх на заході, на тому чи іншому майданчику. Для того, щоб всі люди відчували себе комфортно, а ми спокійно. І я впевнений, що двадцять третій рік, переможний рік України, Переможний рік, який принесе нові здобутки, нові напрацювання, нові натхнення, нові вподобання. І культура була, є і буде.
Дуже дякую вам за розмову і щиро віримо, що у дві тисячі двадцять третьому році справді буде українська велика перемога. І разом з тим ми повернемося до таких бажаних, грандіозних свят, які влаштовує завжди Вінниця, до прикладу, до Дня міста чи до Дня Європи. Щиро в це віримо. І ще раз дякую вам за розмову.
Дякую.
А глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.